Раді вас вітати на торговому майданчику «Автоімпорт». Нагадую, що ми займаємось продажем свіжоімпортованих автомобілів з Європи. Знаходимось ми в місті Суми, вулиця Білопільський шлях одинадцять. Сьогодні до вашої уваги ось такий білосніжний красень. Це в нас Nissan Qashqai, дві тисячі одинадцятий рік, один і п'ять дизель на механічній коробці перемикань. К дев'ять К двигун, всім відомий та знайомий. Е, Машинка щойно приїхала до нас з Австрії з оригінальним та підтвердженим пробігом двісті сімнадцять тисяч кілометрів. В комплекті в нас ще одні легкосплавні диски на зимовій гумі. Зараз на автомобілі стоїть класна літня гума Кумхо, оригінальні босешні диски. Тут бачимо, що стоїть у нас лінзована оптика, протитуманні фари. Бачимо ось такі накладочки хромовані, це в нас хромпакет на автомобілі. Перейдемо до салону. До речі, у нас ось такі також хромовані накладки на ручках. Тут у нас також хромовані накладочки. Ось так виглядає салон. Тут ми бачимо повний електропакет, передні та задні склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал, електрорегулювання світла по висоті, датчик світла. Ось в такому класному стані в нас водійське сидіння. Все відповідає пробігу. Ось такі оригінальні килимки в нас є. Є в нас ручне регулювання керма по висоті та по виліту. Є в нас датчики світла та дощу. Ось в такому класному стані в нас мультикермо. Воно, до речі, не перешите, в оригіналі. Є в нас круїз-контроль. Звідси ви можете керувати мультимедією. Ось така в нас мультимедіа з підтримкою навігації, як ви бачите, з підтримкою Bluetooth ем пе три та АУКС, двохзонний клімат-контроль, шестиступенева коробка перемикань. Є в нас, до речі, панорамний дах, який працює, все відкривається, закривається, центральний замок, ось такий шкіряний підлокітник. Тут у нас роз'єм АУКС та ю ес бі. Перейдемо до задньої частини нашого Кашкая. Тут ми бачимо, що сидіння в нас в ідеальному стані. Е, є ось такий підлокітник, в ньому підстаканники, дах у нас також в ідеалі, без плям, без провісань. Також бачимо ось таку хромовану оригінальну накладочку Qashqai. Є в нас камера заднього виду. Ось так виглядає багажне відділення, присутня оригінальна полочка. Тут у нас піна та пінокомпресор, аптечка, трикутник, крюки, повний комплект. А зараз давайте подивимось на показники товщиноміра по нашому Nissan Qashqai. Для цього ми вмикаємо наш товщиномір. Як завжди, починаємо з переднього лівого крила. сто сім, сто, дев'яносто вісім. Як ми бачимо, крило у нас в рідній фарбі. Передня ліва двері водійська сто вісімнадцять, дев'яносто шість, вісімдесят три, також рідна фарба. Задня ліва двері сто дванадцять, дев'яносто, дев'яносто шість. Також рідна фарба, заднє ліве крило сто сім, дев'яносто п'ять, дев'яносто чотири. Є в нас ось такий невеличкий клаптик даху дев'яносто два, вісімдесят один. Далі пройоми. Забули подивитись пройоми. Тут ми бачимо також ось таку хромовану накладочку, до речі, пройоми у нас сімдесят сім, п'ятдесят сім, сімдесят сім, п'ятдесят три. Пройоми також, як бачимо, у нас не фарбовані. Ляда сто дев'ятнадцять, сто тридцять п'ять, сто три. Також рідна фарба. Е, заднє праве крило сто дванадцять, сто один, сто дев'ять. Заднє, е, заднє праве двері сто дев'ять, сто п'ять, дев'яносто вісім. Передня права двері сто тринадцять, сто чотирнадцять, дев'яносто п'ять. Давайте подивимось на пройоми з цієї сторони, з пасажирської. Також бачимо хромовану накладочку. сімдесят один, п'ятдесят вісім, шістдесят сім, шістдесят чотири. Так, залишилось у нас лише переднє праве крило та капот. сто десять, сто двадцять п'ять, сто чотири і капот дев'яносто чотири, сто чотирнадцять і сто. І так, що ми бачимо? Ми бачимо, що весь Nissan Qashqai наш в рідній фарбі. Немає навіть жодного косметичного підфарбування. Зараз ми подивимось на сервісну історію даного Nissan Qashqai. Тут ми бачимо таку шкіряну папочку. В нас в ній знаходиться вся документація по даному автомобілю. Перше, що ми бачимо, таку сервісну книгу. Ось у нас намальований Nissan Qashqai, вказаний наш ВІН-код. Зараз ми вставимо дублюючу табличку з кузова. Далі в нас йдуть сервіси. Перший сервіс у нас нуль четверте дванадцяте тринадцятого року, пробіг складав двадцять п'ять тисяч кілометрів. Далі чотирнадцятий рік пробіг складав п'ятдесят одна тисяча кілометрів. п'ятнадцятий рік пробіг складав сімдесят п'ять тисяч. сімнадцятий рік пробіг складав сто двадцять дев'ять тисяч.
вісімнадцятий рік пробіг сто сорок одна тисяча. І двадцятий рік пробіг складав сто п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів. Далі ми бачимо ось таку стопку документів. Перший документ – це у нас акт виконаних робіт. Дата в нас дванадцяте дванадцяте, це у нас дата випуску автомобіля, дата проходження це двадцяте нуль друге двадцять третього року. Пробіг у нас складав двісті чотири тисячі кілометрів. Ось так виглядає акт виконаних робіт по даному автомобілю. До нього йде ось така рахунок-фактура. Перша на вісімдесят дев'ять євро, та, що було виконане, далі на сто двадцять шість євро. Далі бачимо ще один акт виконаних робіт. Ось так він виглядає. Пробіг нас складав вже двісті десять тисяч кілометрів. Дата проходження дев'ятнадцяте дванадцяте двадцять третього року. Ось так виглядає даний документ. До нього також, також йде рахунок фактура. Ось так вона виглядає. Це в нас список того, що було зроблено по автомобілю. Перша рахунок фактура шістсот вісімдесят два євро. Далі в нас ще ось така на суму тисяча чотириста тридцять євро. А зараз ми запустимо двигун даного автомобіля та подивимось, що в нас під капотом. Нагадаю, що це у нас один і п'ять дизель, К дев'ять К двигун. Всім е, знайомий, всі його люблять. Ось так виглядає даний двигун. Як ми бачимо, двигун у нас працює рівно, тихо, без зайвих звуків. По мотору все чисто, сухо, без підтікань, без запотівань. З правої сторони ми бачимо, що крило в нас не крутилось, не знімалось. Капот у нас також не крутився, не знімався. Ось ми бачимо на пробізі двісті десять тисяч кілометрів, дата в нас п'яте дванадцяте двадцять четвертого року був зроблений сервіс з заміною масла. Зараз, нагадаю, у нас на щитку двісті сімнадцять тисяч. З лівої сторони також бачимо, що крило в нас не крутилось, не знімалось, капот у нас також не чіпався. Підсумуємо, що ви отримаєте, якщо купите даний Nissan Qashqai. Це в нас машинка без пробігу по Україні, ви будете перший власник. дві тисячі одинадцятий рік, один і п'ять дизель, К дев'ять К двигун на механіці шестиступці з оригінальним та підтвердженим пробігом двісті сімнадцять тисяч кілометрів. По лакофарбовому покриттю, як ми бачили, весь в рідній фарбі, немає навіть жодного косметичного підфарбування. Дуже класні комплектації, це в нас панорамний дах, двохзонний клімат, навігація, складання дзеркал та багато-багато чого іншого. В комплекті в нас йдуть ще одні легкосплавні диски на зимовій гумі. Зараз стоять, стоять босешні диски на літній гумі Кумхо. Друзі, якщо вас зацікавив даний автомобіль, ми вас чекаємо місто Суми, вулиця Білопільський шлях одинадцять, компанія «Автоімпорт» завжди вам раді.